Вітаю! Сьогодні я буду підживлювати свої гортензії калійно-магнієвим добривом. Спочатку я відгорну від стебла кору, далі розсипаю добриво, я одну жменьку розсипаю під кущ. Далі беру земельку, підсипаю зверху земелькою і знову загортаю корою. Під деякими кущиками, коли знімаю кору, бачу, що на поверхні коріння. То я спочатку додаю землю, а потім розсипаю добриво. Так. А тепер можна розсипати добриво. Знову прикрити землею. Всі кущики проливаю водичкою. Гортензії будуть вдячні нам за такі смаколики.